Пасажирів таксі обов'язково страхуватимуть від нещасних випадків. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді. Співрозробники документа, члени таксомоторної асоціації, пояснюють, закон покликаний гарантувати пасажирам безпеку та захистити їх у разі Д Т П. Адже нині нелегальні перевізники після аварії просто знімають шашечки з авто, а їхні клієнти не можуть довести, що заплатили за послугу, і вибити компенсацію. Нечесних таксистів в Україні близько вісімдесяти п'яти відсотків, а обіг тіньового ринку перевищує двадцять мільйонів гривень за рік. Якщо закон ухвалять, водії змушені будуть страхувати не лише себе та цивільну відповідальність перед третьою стороною, а й пасажира. Так звані самозайняті таксисти або граки мусять це робити ще з дві тисячі дев'ятого року за постановою Кабміну. Але на практиці вимогу виконують одиниці.
Повинна бути якась відповідальність. І на цю відповідальність ми не хочемо перекласти на перевізника. Ця відповідальність, людина, якщо готова заплатити страховій компанії за ці ризики, воно повинно діяти, і саме тоді воно може бути якесь там наведення порядку.